На сьогоднішній день теплопостачальне підприємство є в стані готовності подати теплоносій до усіх споживачів. На сьогодні прийнято рішення з 15 числа розпочати опалювальний сезон для закладів освіти, охорони здоров'я та культури, які можуть за зверненнями, які подадуть теплоенерго, отримати теплоносій. От, стосовно всіх інших споживачів, також готовність така є, але ми щоденно моніторимо спільно з гідрометцентром температурні показники, і коли вони будуть відповідати нормативним, теплопостачальне підприємство також почне опалювальний сезон для населення. Тобто, коли середньодобова температура протягом 3 діб буде нижче 8 градусів Цельсія. От. Також хочу звернутися до керівників ОСББ ЖБК, котрі ще, але, на жаль, такі одиничні випадки, але є, котрі ще не підписали акти готовності. Прохання це зробити для того, щоб теплопостачальне підприємство мало формальні підстави надати тепло до ваших будинків.